Бути готовими до можливих атак з боку агресора. Масштабні тренування з ліквідації наслідків ракетного обстрілу відбулися на Надвірнянщині. За легендою, у будівлю коледжу влучила ракета. Виникла пожежа, а в зруйнованому приміщенні перебувають люди.
По тактичному задуму навчань ракетний обстріл відбувся в будівлю коледжу. На даний час в коледжі знаходилися учні, які навчалися, також обслуговуючий персонал, які знаходилися в укритті. Сталося розрушення адмінкорпусу та частково пошкоджена будівля гуртожитку.
За сигналом тривога до навчального закладу прибули пожежно-рятувальні підрозділи за підвищеним номером виклику, а також служби взаємодії і керівництво району. На місці події розгорнули пересувний пункт управління.
Задіяли вперше у районі унікальний мобільний, унікальний, просто кажу, мобільний пункт, який дозволяє взаємодіяти всім службам під час виникнення надзвичайної ситуації, який обладнаний всіма засобами зв'язку. Тут є Starlink, тут є трекінговий зв'язок, тут є можливість встановлювати мобільну відеоконференцію, плюс тут він обладнаний квадрокоптером, який веде як аеророзвідку, так тепло і метеорологічну розвідку. Мали взаємодію всіма службами Надвірнянського району, в тому числі Івано-Франківська. Ідеально працює.
У межах тренувань відпрацювали евакуацію людей та ліквідацію займання. Крім того, оглянули місця пожежі та завалів на наявність потерпілих. Рятувальники кажуть, всі служби спрацювали чітко та професійно. Мета навчань досягнута.
Зараз військовий час, коли в тому числі на Івано-Франківщині відбуваються і ракетні обстріли, і постійно сигнали тривога. Необхідно в першу чергу вчити людей виконувати сигнали повітряної тривоги, а також відпрацьовувати взаємодію між службами в разі таких ситуацій.
Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал 402.